Які є дивні професії, про які ніхто не знає, але вони добре оплачуються? Ви коли-небудь чули про міських відстежувачів кажанів? Це я. Я виходжу вночі, коли місто спить, відстежуючи невидиме балетне шоу кажанів на тлі порожніх офісів і зоряного неба. Моя робота – це суміш науки і самотності. Озброєний детекторами, що переводять ехолокацію кажанів у щось чутне, я мапую їхні польоти, вивчаю їхню поведінку і сприяю дослідженням, важливим для збереження міської екосистеми. Це не просто робота, це зобов'язання зрозуміти цих недооцінених створінь ночі. Досвід дивовижний. Коли світ заспокоюється, моя робота починається. Я гуляю парками і провулками, під мостами і вздовж річок. Нічний пульс міста стає моїм саундтреком. Автомобільний сигнал тут, далекий сміх там. Усе це підкреслено ритмічними клацаннями мого детектора кажанів. Кожна ніч – це урок терпіння і захоплення. Кажани, ці крихітні, спритні створіння, літають і пірнають у темряві, майже як тіні, що зникають на краю мого зору. У їхньому польоті є поезія, своєрідна тиха музика, що наповнює нічне повітря. Оплата пристойна, на диво. Це нішева галузь, і експертиза в міській екології дикої природи може бути важко доступною, але справа не в грошах, які мене тут утримують. Це моменти зв'язку, відчуття, що ти є частиною чогось більшого і дикішого прямо в серці міста. Іноді найвизначніші речі приховані на виду, чекаючи, щоб їх відкрили в тихій симфонії ночі. Одного разу я зустрів професійного майстра з льодових скульптур, який заробляв чималі гроші на корпоративних заходах і весіллях. Це нішева навичка, але оплата досить вражаюча. Моя своячка працює нюхачем для Yankee Candle. Коли готова партія ароматизованого воску, її робота нюхає його та обирати хороші аромати. Я працюю зеленою людиною у кіноіндустрії. Я відповідаю за створення та догляд за рослинами і деревами на знімальному майданчику. Мій старий сусід був спеціалістом із підвішування картин, якого наймали багато музеїв. Він заробляв 75 тисяч доларів на рік, приблизно 150 тисяч з урахуванням інфляції. Мій батько був майстром-ароматизатором, він створював штучні аромати для цукерок, напоїв і багатьох інших речей. За свою кар'єру він заробив дуже багато грошей. У мене був хлопець в Оклахомі, який отримував державну зарплату за те, що шукав у лісах і на ґрунтових дорогах сміття, яке люди викидали. Його завданням було повідомляти про сміття, щоб інші його прибрали, але найважливіше, він мав переглядати сміття, щоб знайти будь-які докази, хто його викинув. Я кілька разів ходила з ним, і це було схоже на роботу детектива, досить цікаво. Якщо ви працюєте державним службовцем або підрядником з допуском до секретної інформації після виходу на пенсію або звільнення, ви можете працювати ескортом у спеціальних секретних об'єктах, які називаються СЦІФ. Ескорти потрібні, коли людина без допуску має працювати в СЦАЙФ. Наприклад, це може бути секретний дата-центр, якому потрібен ремонт кондиціонера. Все, що має робити ескорт, це стежити за ремонтником і залишатися з ним протягом усього візиту. За це платять дуже хороші гроші.
У мене є знайомий, який доглядає за автомобілями багатих людей. Він забирає автомобілі на техобслуговування, переміщує їх з точки А в точку Б тощо. Він не працює безпосередньо над автомобілями, просто займається тим, що багаті люди не мають часу робити самі. Оплата за це дуже висока, він знайомий на ім'я з деякими з найбагатших людей країни. Виявляється, знайти надійних людей для догляду за своїми автомобілями, а також доступом до їхніх власностей не так просто. Я познайомився з людиною, яка працює професійним дегустатором води. Вона має надзвичайно тонке сприйняття смаку й запаху і допомагає виробникам бутильованої води створювати ідеальний продукт. Її робота полягає в оцінюванні чистоти, мінералізації та навіть текстури води. Зарплата вражає, адже це дуже вузькоспеціалізована професія. Мій друг працює в кіноіндустрії, але його робота не стосується зйомок фільмів. Він спеціалізується на прибиранні знімальних майданчиків після завершення роботи. Це не просто прибирання, а детальне відновлення території до початкового стану. Це здається легким, але насправді це не так. Є багато тонкощів у створенні керівництва для обговорення і отриманні необхідної інформації від людей, але так, це чудова робота. У Нью-Йорку, і, ймовірно, лише в Нью-Йорку, можна бути професійним стояльником у черзі. Ви чекаєте в черзі за театральними квитками або місцем у відомому ресторані. Туристи з повним розкладом охоче платять вам за це, щоб пізніше того ж дня побачити виставу або поїсти в знаменитому ресторані. Я відвідую кінні змагання, і люди платять мені, щоб я перевіряв їхніх коней кожні 2 години вночі і переконувався, що вони живі. Тим часом я роблю коней красивими для виступу на ранковому шоу. За 3 дні роботи я можу заробити понад 3000 доларів. Пілот корабля, особливо льодовий пілот, потрібно багато досвіду, але денні ставки можуть бути в кілька тисяч. І якщо щось піде не так, технічно і юридично відповідальність лежить на капітані. Мій партнер – професійний моряк у Канаді, а його найкращий друг також льодовий пілот. Це вимагало багато значущого досвіду роботи на мосту, щоб отримати цю кваліфікацію, але він один з найрозумніших, найрадикальніших і найщасливіших людей, яких я знаю. Він бере багатотижневі контракти тут і там і має чудовий баланс роботи і життя. Мій брат працює контролером польотів дронів для великої компанії, що займається доставкою. Його завдання – стежити за безпекою польотів і координувати рух дронів у повітряному просторі міста. Зарплата висока, особливо враховуючи, що це нова і дуже затребувана професія. Один мій знайомий – професійний тестер готельних номерів. Він подорожує світом і оцінює комфорт, чистоту та якість обслуговування в готелях. За кожен відгук йому платять чималі гроші, і, звісно, він отримує можливість безкоштовно жити у розкішних умовах. Я створюю зуби на комп'ютері. Використовую програму CAD-CAM для проєктування коронок і мостів для стоматологічних лабораторій. Працюю віддалено і заробляю непогано. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки. Це дуже цінно для нас. Які дивні, але добре оплачувані професії, ви знаєте. Пишіть у коментарях.